Я вас вітаю. Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Сьогодні, другого травня, відбулася безоплатна ознайомча екскурсія до галереї. Її провели за ініціативи комунального підприємства «Інститут розвитку міста Кривого Рогу» та приватної картинної галереї «ArtCaraftOil». Екскурсію відвідали представники закладів освіти Довгинцівського та Металургійного районів. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Ганна Літвінчук, начальниця відділу розвитку туризму комунального підприємства «Інститут розвитку міста Кривого Рогу», а також Світлана Ткаченко, власниця та кураторка картинної галереї «ArtCaraftOil». Я вас вітаю.
Ми теж вітаємо.
Розкажіть, будь ласка, як взагалі виникла ідея організувати ось таку екскурсію?
З картинною галереєю ArtCraft Oil Інститут розвитку міста співпрацює з дати, ну, заснування з дев'ятнадцятого року.
З дев'ятнадцятого року, де так.
Так, так, на різні заходи планува-, ну, планувалися, де організовувалися. І е, у спілкуванні виникла така ідея, щоб зробити такі промо-екскурсії саме для представників закладів освіти міста. Ну, з одного боку, це знайомство з туристичною локацією, да, тобто з, з розвитком, да, з історією розвитку Кривого Рогу, з промоцією таких от цікавих туристичних місць. З іншого боку, з точки зору освіти, це дуже важливо знайомити дітей з мистецтвом, з різними його напрямками, сучасним мистецтвом, що є дуже актуальним, особливо зараз. Тому була організована сьогодні, проведена екскурсія. Були представники шкіл Довгинцівського саме металургійного заводу, тому що найближче до галереї, да, школи. Ну і були присутні і заступники директорів з виховної роботи, методисти, педагоги-організатори і керівники гуртків.
Угу.
І дуже насичена така сьогодні була програма.
І от яка тематика програми була?
Ну, хотілося б познайомити, по-перше, з, з картинною галереєю, розказати, да, ну, в якому місці, що, що знову ж таки Довгинцево – це історичний осередок Кривого Рогу, що от поряд вокзал знаходиться і це наші залізничні ворота, да, куди люди приїздять, і, по-перше, і вже поряд є перший туристичний об'єкт.
Угу. Угу. Так.
От, ну і, звичайно, знайомити з залами галереї, знайомили і розказували, які події відбуваються от саме в цій картинній галереї.
Мгм. Мгм. А, а от які картини були представлені?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що в нас зараз е, працює десять залів, це десять діючих експозицій.
Мгм.
Я розповім а, про самі знакові експозиції. Найзнаковіше вона називається «Незалежні».
Мгм.
А, митець Валерій Іванович Сосна. А, це такий диплом... Я вважаю, що ця виставка буде дипломатичним рупором у світі. А, найстаршій картині там тридцять три роки, а, наймолодшій картині майже там два-три місяці.
Мгм.
Тобто це те, що відображає ам, те, в чому ми живемо зараз, те, в чому жили ми в дев'яносто першому році.
Мгм.
І це картини, які стануть, а, будуть внесені в підручники, будуть вивчатися. І е, така знакова експозиція, всіх запрошую подивитися. Е, Є, по-перше, найбільше е, така картина зображення прапора України, е, зображення на полотні олією.
Мгм.
І це найбільше у світі зображення прапора України олією. Це по-перше.
Мгм.
Є знакова картина, таке, таке має назву «Незалежність», їй тридцять три роки, і була вона написана в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і саме під час тих подій, які були в дев'яносто першому році.
Мгм.
І дуже знаково те, що там Україна зображена в, як невеличкий карасик, який шукає безпеку в, на дні річки, а річка – це е, трипільські і скіфські знаки. Це там можна дуже довго вивчати, всіх запрошуємо подивитися.
Мгм.
Є також і зала з сучасним мистецтвом, Євгеній Барабан, мій малий так теж зможе. Є з військовими артефактами, є дуже у нас пользується популярністю зал, який зараз, це вважається сучасне мистецтво, тому що, по-перше, він створений за допомогою ШІ, і створений за допомогою доповненої реальності, і школярам це дуже-дуже цікаво.
Мгм.
Тобто це картини, які оживають.
Мгм.
Є картина зала, яка називається «Жінка як квітка» або «Квітка як жінка», там, де кожен може знайти для себе цікаве і щось своє, але так, але головне те, що діти, які приходять до нас, вони бачать оголене жіноче тіло або там чоловіче тіло, і це наша культура, і вони не, ну, мають бути в культурі і мають це бачити не як, сприймати не як щось таке запретне, я перепрошую, а як культура, яка нас оточує.
Щось своє. Мгм. Природньо.
Так, як це природнє, так. І тому це піднімає наше...
Так. А ось е, ви взяли з собою книжечку, розкажіть, будь ласка, про неї.
Це справді це якраз презентація книжки «Експозиція незалежні», і вона з трьох, состоїть із трьох експозицій. Сублімація свої, яка була створена якраз після початку АТО.
Угу.
Друга частина експозиції, вона називається ес ве о, свої, знак питання. І третя частина якраз називається «Незалежні». І оце вона все поєднує, тут є описи. І, до речі, ми створили навіть лекцію з мистецтвознавцями, яка має назву «Неполіткоректне мистецтво під час війни».
Угу. Угу.
Це, це теж ми будемо співпрацювати з відділом АНІ, тому що ми хочемо розповісти, а що таке саме неполіткоректне мистецтво, як на це реагувати, як до цього відноситися.
Угу.
Бо коли ми запропонували прийняти участь на бієналі саме цієї виставки, люди подивилися її і сказали про те, що це не політкоректно, тобто ви не, не можете це показувати, тобто це дуже багато тригерів, наприклад, для росіян.
Угу.
І от ми створили саме з мистецтвознавцями таку лекцію, яка пояснює, як в світі створювали неполіткоректне мистецтво і як до цього потрібно ставитися.
Угу. Ставитися.
Так.
А от е, подібні екскурсії у вас вперше проводяться?
Це я, мабуть, відповім.
Так, будь ласка.
Ні, не вперше.
Угу.
До нас вже приходили, по-перше, школи приходили, по-друге, приїжджали такі конференції, проводили у нас свої заходи.
Так.
І, по-перше, хочу сказати, що це дуже цікаво, тому що це у великому індустріальному місті, це перша картинна галерея за двісті п'ятдесят років, тому у нас тисячу квадратних метрів і тисячу картин.
Угу.
І тому дуже-дуже цікава локація, дуже багато приходить, приходять, коли приїжджають до нас освітян або містян, то вони шоковані і це затягує, дуже затягує.
Угу. Незвично, так, для Кривого Рогу.
Незвично, так, так.
А от е, на сьогоднішньому заході багато людей було?
Сьогодні було двадцять сім осіб, реєструвалися, за, ну, то розсилку робили серед...
Угу. От розкажіть, будь ласка, про реєстрацію більш детально.
Ну, це була розсилка по закладам освіти, Ну, був лист офіційний, Google реєстрація, <clears throat> за якою, ну, могли всі бажаючі долучитися і пізнати щось нове в Кривому Розі.
Угу. Мгм. Мгм. А от обов'язково було реєструватися, чи можливо було прийти без реєстрації, якщо людина дійсно належить до металургійного або Довгинцівського району, до закладів освіти?
Ну, в принципі, розсилка була, адреса, все, і намагалася зробити так, щоб всі зібралися в одному місці, тому що все одно, да, комусь складніше добиратися в іншу чи, ну, в ту чи іншу частину Кривого
Мгм. Мгм.
На попередньому тижні було п'ятдесят людей.
Рогу.
На такі, такому самому заході було п'ятдесят людей, до прикладу.
Так. Мгм. Мгм. Ну, в принципі, це чимало, і та й двадцять сім двадцять вісім – це так достатньо велика кількість.
Так.
Е, розкажіть, будь ласка, чи плануєте щось подібне от найближчим часом проводити, можливо, у співпраці?
Ну, знову ж таки, є сім районів Кривого Рогу, тому е, в будь-якому випадку будемо планувати ще подібні заходи для того, щоб охопити всі заклади е, освіти міста.
Так. Мгм.
Е, ну і ми, в принципі, співпрацюємо, так як співпрацюємо вже давно, от були екскурсії для внутрішньопереміщених осіб, це був спільний проект з ArcelorMittal Кривий Ріг, е, привозили з різних куточків України, тому
Мгм.
Це теж були безкоштовні екскурсії, так, при-,
да, да, тобто,
Мгм.
при-, привозили людей до нас.
Мгм.
да, то от я зараз згадала е, таку одну деталь, коли е, приїхала, ну, жінка була на екскурсії, вона ходила по галереї, вона кого сказала: мені шістдесят п'ять років, і я вперше в своєму житті в картинній галереї. І це просто до мурах, тому що, да, люди, які там в сільській місцевості е, жили, да, і вони просто, да, не, не бували, то це було таке дуже, дуже приємні емоції, що ти зміг подарувати ти, ну, дотичність, да, до мистецтва.
Мгм. Вони не бували, так? Мгм. Мгм. А от сьогодні, під час сьогоднішньої екскурсії, які взагалі були емоції у людей? От ви, мабуть, спостерігали за ними, от що можете сказати?
Ну, мене обіймали в кінці і казали, дякуємо вам за вашу роботу.
Мгм.
А, от, Аня, може, тобі щось сказала?
Ну, сьогодні, сьогодні дійсно, ну, всі люди, хто сьогодні були, вони були вперше в картинній галереї.
Так.
Дійсно дуже позитивні враження, посмішки. Ну, от для мене дуже важливо, от коли молодь, серед молодих педагогів, да, зацікавленість велика була сьогодні. Ну і, звичайно, коли всі фотографують, всі знімають, тобто це значить, що люди...
Ну, то видно фідбек, то воно так,
Мгм.
Так, так. Ну і, і ми, ну, довго не могли якось розійтися, все ж таки от такий момент, ну, що було дуже
воно приємно.
Ну, тобто сподобалося всім
цікаво, спілкування, да, да, да,
До
людям, так?
це...
речі, я хочу сказати, що у нас в картинній галереї працює кав'ярня, тобто ви можете прийти своєю сім'єю і попити кави, або там замовити круасани і якось перекусити, тобто ви Тому що кожна зала, вона не просто зала, вона наповнена, там є описи від мистецтвознавця, є описи від куратора, тобто мої, є описи від митця, є аудіогіди від митця, тобто ви можете надіти навушники і почути саме опис митця про ту чи іншу картину і почути, так, так, чому саме так назвав, або про що саме думав, коли створював цю картину.
Так. Мгм. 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 Угу. Це прям цікаво. Угу. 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 Ну, е, я думаю, що наші глядачі після перегляду е, цього інтерв'ю вони захочуть е, прийти до вас у гості.
Так.
Тому я попрошу вас назвати, будь ласка, адресу.
Транспортна один.
Так.
Приходьте, працюємо так, з понеділка по е, неділю, е, окрім там якихось дуже е, там Пасхи, <laughs> Нового року, так, окрім таких знакових свят, так, але взагалі-то є зачинені у нас якісь заходи, до прикладу, як сьогодні був зачинений захід, ми більш нікого не приймали, або там ще якісь, там хтось е, святкує день народження і теж просить нікого більш не пускати.
На Транспортну один. Угу. Угу. Ну, окрім е, таких великих свят, так? Угу. Угу. Так. Угу. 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 Угу.
Тут, тут потрібно телефонувати і дізнаватися.
Угу.
Так, взагалі ми працюємо з понеділка по п'ятницю, з десятої до шостої, але беріть з собою пару годин, дві-три години, тому що от навіть для того, щоб повноцінно а, прослухати, а, о, самостійно прослухати одну експозицію і прочитати, подивитися і послухати те, що розповідає митець, то це, ну, займає півтори години.
Угу. Насолодитися мистецтвом. Угу.
Тобто буває дуже часто так, що люди приходять, ознайомлюються, читають, слухають екскурсію ознайомчу, а потім повертаються і занурюються у кожну експозицію окремо.
Угу. Угу. Так, що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Будемо сподіватися, що люди стануть е, трохи ближчими до мистецтва все ж таки. І для Кривого Рогу це дійсно дуже круте місце. І те, що ви проводите безоплатні екскурсії, це також дуже класно.
Так, дякую вас, вам за запрошення.
Дякую вам. Я вам нагадаю, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У нас у гостях була Ганна Літвінчук, начальниця відділу розвитку туризму комунального підприємства «Інститут розвитку міста Кривого Рогу», а також Світлана Ткаченко, власниця та кураторка картинної галереї «ArtCaraftOil». Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.